Друзі, привіт! Сьогодні дванадцяте жовтня двадцять третього року, шоста сорок п'ять. І я тут на ставочку, там де ловив судака, там де товстолоб попадався. Сьогодні нарешті вже за третьою спробою я попав на те місто, де тут <laughs> я ловив судака. На дамбі щось у мене судака, хто дивився мої відео раніше, на дамбі не вийшло піймати, а підбагрювався товстолобик, можна так сказати. І попередню рибалку, що я тут був, впіймав дві щучки. Одна маленька, ну а друга така, більш-менш. Ото і все. А то приїжджав я на це місце і тут, на жаль, було зайнято, хлопці ловили коропа. А ще самий перший раз у цьому році, то я тут попав хорошо, добре клював судак. Є у мене теж там відео. Так що, що ж, погодка, вітер боковий, ну нічого, поставимо більший грузик, сонечко сходить. Будемо пробувати на те, на се. Узяв довгий спінінг свій, свій і зараз почнемо. А в процесі рибалки, що, як, на що, якщо буде клювати, то <laughs> все ви побачите. Так що не тратимо час, поїхали. Ну що ж, друзі, бистро про оснастку свої, про свої снасті розповім. Спінінг у мене Фаворит ікс один, довжина два сімдесят чотири, тест десять тридцять п'ять. Котушка теж Фаворит ікс один чотири тисячі. Шнур нуль дванадцять Салмофідер, поводок флюрокарбоновий, грузики, приманки будемо чіпляти різні. Довгий спінінг, звісно, тут глибина невелика, трошки ним тут, аби був менший тест. Це спінінг я брав на Дніпро, щоб з берега ловити. Але якби нічого не вдієш. Щось полетіло. Ех, друзі, була покльовочка, бачите. <clears throat> Була покльовка, але... Але бачите, що сталося. Ось. Сталося, з'їло силіконку. Це така була перша внятна покльовка. Такий ударчик дзвонкий. Тин! Все як положено. Але судачок трошки не достав до гачків. Ну нічого. Таке буває. Судак часто откусує хвости. Тим паче кейтеч він силікон уловистий. Дуже хорошо на нього клює риба, але я вже говорив, його недоліки — це він дуже слабий, він дуже рветься. Ну, сьогодні і погода, молодий місяць я дивився, прогноз кльову, друзі, теж дивився, два бала з десяти. Ну, хоча би нам якусь, я ж не кажу на, насмалить судака, а хоча б пару-троєчку піймати. І то було б весело б. Ну, вже внятну одну покльовочку заробили. Щось там було похоже ще на покльовку. Можливо, мале. О, бачите, ось. Ось зачепився вам за жилку і тягнув. Щас треба пом... О, і все. Ні. Мабуть, ще й оснасточку витягну, а ну. Чиюсь. А ну, получиться. Може трошки. Ну давай, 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 давай. Давай, давай, трошки залишилося. Опа. О, ух ти. О, тут ще й з цим. Ну, понятно. Відірвався шоклідер. Вимотаємо оснастку із шоклідером. Щас. Коропа тут немає. Це в Липовому часто таке траплялося. Їдеш і перед тим, як завозиться, там заводишся на човні, казали кошкувати. І ото тягаєш кішку за собою. І бувало, що ну, щось тут таке.
Таке нормально. О, бачите. Витяг оснасточку. Хай буде. Трофеї забираємо. Якби очищаємо водойму. І десь в господарстві, не в господарстві, а в рибалці пригодиться. Так, ну що ж, друзі, не вийшло у мене тут нічого спіймати. Дві покльовки хороших у мене було. На одній перекусило пополам силіконку, ну а одна нічого. Сильний вітер боковий, ніяк ловить, мілко, великий груз, практично, що ж він, моментально пада. Легенький груз, я взагалі не відчуваю дна, нічого, дугу надимає, ніякого контакту у мене із приманкою немає, так що, так що зараз проскочу на дамбу, попробую трохи на дамбі. Воно таке, мов, вроді вітер дме, ну буду кидати за вітром там на дамбі. Ну, а щось якось так. Так що поїхали на дамбу. Переїхав на дамбу, спробуємо зараз ще тутечки. Ого, отут, мов, трохи за вітром може буде легше. Ну, тут якось вітер круте, ну нічого, ну не так. Ого. Що воно було? Таке. <clears throat> Таке різко так. <laughs> Е, друзі, обгризло хвоста щось. Щось обгризло хвоста. Зараз треба буде зарядити. Ще меншу. Зараз попробуємо. О!
Ова, друзі. Ніфіга собі. Що, зійшов? Ах. Йо-моє. Ні-ні-ні, не зійшов. Оце да. Ух ти. Зійде чи <laughs> на цей спінінг. Ух ти. один і сім грама тест. два нуль шість шнур. два нуль шість шнур. Пішов до берега, я думав, що вже зійшов. Це буде довго і нудно. На цю палочку, дивіться, як. Ха-ха. Оце кіно. Вообще не йдет. Та блін, давай уже. А та ні, не дуже, ось далеко. Вже зверху показує. Ух, ух. <laughs> Да. О, все вже потроху підморився. Підморився.
нуль три шнур по японській класифікації. Ото воно й стукало. От теж такий удар був. Давай потихонечку. Помаленьку, помаленьку. У, не хоче здаватися. І... Хорошо, що хоч підсаку взяв. Ну, ще, правда, вона не потрібна. Товстолоб. Такий самий. Вже небагато, вже недалеко осталось. Давай. Давай, дружище. Не будемо давати тобі віддихати. Ой, ще підсаку взяв. Із, із, із коротким держаком. Єсть! Єсть! <laughs> Оба. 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 О. <laughs> О. Забагрився. Та понятно, що товстолоб забагрився. Ось. Ось така силіконочка. Не, ну <laughs> тут на любу він може почепитися. Це таке діло. Це ж, це ж не хижак. О, друзі. Бачите? Єсть. Ну, що я вам скажу, не за товстолобом я приїхав. Конечно, приїхав за судачком. На крайняк, аби клюнула щучка. Ну, а що ж ти зробиш? Ну, а з другої сторони, на такий спінінг ось два десять. <laughs> Це така в мене, я розповідав. Довжина два десять, тест один сім. Бачите, тіл. Шнур нуль нуль шість. Помаленьку, помаленьку. І ми його витягли. Ну що ж, і то задоволення получив. А то я сьогодні вже зовсім був відчаявся. Там зранку поїхав на те місто, на своє. Нема нікого, зрадів. Але дуже сильний боковий вітер. Я не чую приманку, не контролюю, не контролюю її зовсім. Ну, дві покльовки в мене було. Я почув дві покльовки, одну откусило хвоста, навіть пів силіконки. І все. І тут була на цей спінінг покльовочка, мабуть, маленький судачок. У, у ракові одервало одну клішню. І оце ось такий знову трофейчик попався. <laughs> На такий ось спінінг один і сім грама тест, можна сказати, майже ультралайт. Та я в них дуже не розбираюсь у таких спінінгах. Я якби окуня не дуже так, щоб ярий окунятник, а ловить ловлю любу рибу. Мені більш судак цікавий. То в мене ті два спінінга основні під, під судака. Ну а зараз ще трошки покидаю, можливо, судачок ще й клюне. Закинув останній раз. Буду їхати вже додому, хватить. Бо це така рибалка, вітер, клювати не хоче. Ну, було кілька покльовочок. Ну, на жаль, судачка не спіймав. І щучки не спіймав сьогодні. Все, вимотую. Вимотуюсь і їду додому. Хватить. Бо ще в мене.
Ось, друзі, і закінчив я свою рибалочку. Не думав їхати, просто мені треба було у город. Треба ще, ще я не був по своїх ділах. І заїхав, половив. Ну ось, ви все самі бачили. Було кілька судакових покльовок, але більше всього, що судачок клював маленький. Откушена була напополам, перекусило мені силіконочку Easy Shiner Keitech. Рака селектоловського откусило клішню. І ще в одного рака відкусило клішню. І був ще ударчик. Ну і на ультралайт, як бонус, почепився товстолобик. Потягав, хоч трошки задоволення получив. Ну, як, яке задоволення? Хотілося судачка, але ж щось, щось, щось поки що не вдається. Можливо, пізніше дзвонив туди на Дніпро. Сказали, що, мов, трошки, тро чуть-чуть нижче почав прокльовувати. Ну, буду дзвонити ще. Якщо появиться там судак, то обов'язково поїду. Хочеться вже на Дніпрі, хоч і з берега, що ж зробиш, полови, половить судачка. Ну ось, така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб вам приходили всі сповіщення, коли в мене виходить відео. Пишемо коментарі. А на цьому все. Пока. До нових зустрічей. Слава Україні!